She moves like a
Буквально вчора в мене народилася ідея внести цей урок до нашої програми, якраз на етапі, коли ми закладаємо ваш фундамент як експерта, який хоче створити навколо своєї діяльності новий масштаб. А, і аналізуючи свій шлях та шлях тих, кого я продюсувала, навчала, консультувала, говорить про одне, що головне заявити про себе і дозволити вийти на новий рівень можна собі, тільки відчуваючи власну цінність. Коли від розуміння того, наскільки ви крутий, на цій енергії ви запускаєте всі процеси продюсування і все притягується як магнітом. Вже понад п'ять років я працюю з великою кількістю підприємців, експертів, блогерів, і є одна річ, яку вам дуже важливо зрозуміти. Те, скільки ви заробляєте, має нуль зв'язків з тим, наскільки ви розумний, наскільки у вас багато досвіду і наскільки багато ви працюєте. Давайте розберемо цю думку на прикладі двох фахівців з однієї сфери. Наприклад, є два психологи або астрологи, або два стилісти. І в одного з них крутий прокачаний особистий бренд, а в іншого ні. І цікаво те, що перший заробляє значно більше другого, але на це впливає не те, скільки у нього досвіду або яка в нього освіта. Єдине, що впливає на рівень доходу, це те, як людина проявляється і який в неї особистий бренд на сьогодні. Я хочу підсвітити вам те, що наша проявленість має прямий зв'язок із самоцінністю. І самоцінність напряму впливає на те, як ви заявляєте про себе. І усвідомте той факт, що ніхто ніколи за вас цього не зробить. Ніхто не розгляне той діамант вас і не скаже, де ж ти ховалась, моя люба, і давай я покажу тебе всьому світу. Ваш успіх нікому не вигідний. І коли хтось буде намагатиметься знецінювати ваші амбіції та ідеї, згадуйте про це, будь ласка. Отже, для того, щоб йти далі, дуже важливо зупинитися і присвоїти собі свій досвід, весь той шлях, який ви вже пройшли. І як показує практика, у вас вже є та легенда бренду, яка вас продає і дозволяє впевнено будувати свій особистий бренд. В рамках цього уроку я хочу, щоб ви повернули собі свою самоцінність. І після цього уроку я хочу, щоб ви привласнили собі свою самоцінність після тих практик, які я вам дам під цим уроком. Вони дуже вплинуть на ваше самопочуття, і цей стан вам необхідно буде заземлити у дії по-новому, які принесуть вам новий результат.
She moves like a